Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Мер і громада». Програма, у якій міський голова відповідає на ваші питання. З вами Леся Карпенко. Анатолію Соловйовичу, сьогодні у нас багато питань. Давайте розпочнемо.
Ліхтарі є, дороги, пробки турбують. Перевантаж... Перезавантаженість нашої дороги.
Отже, чи є взагалі в перспективі таке питання, як розвантаження вулиці Київський шлях?
Я на це питання вже відповідав, мабуть, не один раз, тому що це не дивно. Це питання дійсно болюче для нашого міста. З кожним роком кількість транспорту збільшується, проблема не вирішується. І, чесно, відверто скажу вам, що самотужки за рахунок тільки громади міста Борисполя ми цю проблему і не знімемо. Але хочу сказати, що ми працюємо зараз в цьому напрямку, ну, вже принаймні останні три роки. Розпочалося будівництво дороги від Броварського району, воно зупинилося зараз на межі Бориспільського району, це мається на увазі з північної сторони об'їзд, дорога Бровари, Іванків, Харків, та сторона. Що стосується вулиці Київський шлях, ми тут її ніяк не зможемо розвантажити, були різні ідеї, давайте ми її розширимо. Розширити цю вулицю неможливо по тій простій причині, що тут проходять дуже значимі мережі, в тому числі і урядового зв'язку, і саме перенесення цих мереж – це сотні мільйонів будуть коштувати. Саме тільки перенесення, я вже не кажу будівництво дороги. Тому цей шлях, він відпадає однозначно. От, але те, що треба будувати, крім північної частини, також і з південної, ми також розробляємо проект. Вся е, проблема в тому, що погодження, які ми робили через Міністерство оборони, воно перший раз було неуспішне, тому що нам відмовили, щоб ця дорога з південної сторони проходила через територію військової частини. От, хоча, як на мене, це просто проблема була надумана, ну, то її ніхто не вивчив. Зараз, спасибі тому, що ми заручилися підтримкою Державного авіаційного підприємства «Україна» і Державне управління справами при президенті України, які також нам зараз будуть допомагати в цьому питанні. Тому ми розпочали робити цей проект саме об'їзду, починаючи з тридцять п'ятого кілометра, через територію військового містечка, через територію військової частини і далі в напрямку Глибокого. Тобто, якщо, якщо нам вдалося це вирішити питання, побудувати дорогу, то воно значно би, ну, на відсотків двадцять, це мінімум тридцять, розвантажило би вулицю Київський шлях. Ну і плюс ми сподіваємося, що все-таки та дорога, яка дійшла вже від Броварів, Броварського району, все-таки вона буде продовжена. Одна, е, сподіваємося саме на підтримку державного бюджету. Є різні плани, в тому числі і через вулицю Броварську, частину транспорту пустити, вулиця Броварська, Запорізька і знову ж таки на об'їзну трасу. Але до тих пір, поки об'їзна траса не буде вирішена з, пів, з північної сторони, звичайно, що примусити транспорт їхати туди вони також не будуть, тому що вона сьогодні також перезавантажена. От, була і ще ідея в районі села Щасливого зробити також південний об'їзд, щоб автомобілі могли заїжджати в державний міжнародний аеропорт Бориспіль саме з південної частини, починаючи, ще раз підкреслюю, з села Щасливе. Але стикнулися з тим, що землі, по яких повинна була проходити дорога, вони сьогодні знаходяться в приватній власності, от, і не знайшли порозуміння з тими людьми, які є сьогодні володарями цієї землі. Тобто сама земельна реформа, яка була проведена, по-моєму, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, була трошки зроблена вона бездумно. Спочатку треба було розробити генеральний план розвитку взагалі України, да, і в тому числі стратегічних магістралей, і тільки після цього розпайовувати землю. Ми спочатку, як завжди, зробили навпаки, розпаювали землю, а тепер думаємо, як нам вирішити цю проблему. Тобто це проблема, вона характерна не тільки для нашого регіону, вона характерна для всієї України. Тому це є величезна, ще раз підкреслюю, проблема. Над нею працюємо, але не так це просто, як на перший погляд здається.
Не лише дороги, а ще й тротуари хвилюють е, мешканців нашого міста. Отже, наступне питання.
Вот он сказал, что построит вот эту вот, э, как ее, э, тротуар, вот там от этого самого, от этого све- с- рынка до, до городка здесь, потому что там такой разбитый тротуар. Здесь вот сделали с левой стороны хорошо, а там сделали. Но он нам сказал, что в этом году там должны сделать.
Ну, в принципі, з вуст Євгена Георгійовича вже прозвучала і відповідь, питання-відповідь. Я дійсно вже на нього відповідав, і в цьому році величезне бажання, я так думаю, що воно <clears throat> буде сповнене обов'язково. Так, до Дня міста, я думаю, ми зробимо це. Я так ставлю в першу чергу для себе завдання. Цей тротуар буде достойний, сучасний, от і люди, ідучи по, по ньому, я думаю, будуть отримувати задоволення. Гроші ми для цього знайдемо.
Отже, наших мешканців також хвилює культура міста.
Чтобы был дом культуры в центре, а то негде детям гулять. Они-то э, дискотеки, в кафе, рестораны, а потом алкоголики. Получаются у нас дети и пьют, гуляют. Негде гулять, короче говоря. Дом культуры должен быть в городе.
В розумінні цьому, що будинок культури в нас його не буде. Це подобається ця відповідь комусь чи не, не подобається, але в тому розумінні, в якому був колись будинок культури, вже в сучасному його не буде. Оцей будинок культури, що згорів <clears throat> двадцять три роки назад, тобто двадцять три роки в нас немає будинку культури, дійсно немає де діткам е, сьогодні піти на дискотеку, хоча це питання, знову ж таки, не зовсім правильне, тому що, наприклад, ми сьогодні відкрили той же самий Бархат, там проводяться молодіжні заходи, де безкоштовно, і мені просто навіть другий раз боляче за наших працівників відділу культури, які проводять величезну титанічну роботу, є оголошення і так далі, але молодь не йде туди. Можливо, їм там не цікаво, я не знаю. Тому що можна з іншої сторони сказати, не йде туди молодь, тому що там сімдесят гривень вхідний квиток чи ще щось, і це теж правда. Але я ще раз кажу, що спасибі Володимиру Іллічу Шалімову, у нас є договірні засади, де ми можемо двічі на тиждень використовувати це приміщення для проведення молодіжних заходів. Тобто безкоштовно використовувати. Тому сказати, що сьогодні взагалі немає куди піти, це не зовсім правдою. Але те, що потреба в цьому будинку культури є величезна, це також є правдою. І є правдою також те, що побудувати будинок культури треба принаймні сімдесят, вісімдесят, сто мільйонів гривень, щоб його побудувати. Ну, знаєте, я читаю регулярно газети, і мені подобаються ініціативні наші люди, які говорять, ми можемо вже зібрати ці гроші і так далі. Ви знаєте, перша моя спроба по будівництву патологоанатомічного корпусу, коли я звернувся до людей допомогти в будівництві йому, ну, ми зібрали десь трохи більше ста двадцяти тисяч. От. А вартість цього патологоанатомічного корпусу на сьогоднішній день сімнадцять мільйонів. Тобто, припустимо, я навіть оптиміст, зберемо ми мільйон, два мільйона, а треба вісімдесят мільйонів. Тобто з місцевого бюджету ми ці кошти не знайдемо. З державного бюджету тим паче. І, і третє, що сьогодні для нас пріоритетніше? Сьогодні, ви знаєте, у нашому місті всі дитячі садочки переповнені. Ми відкрили перед Новим роком дві додаткові групи. Зараз знайдемо варіант, ще відкриємо один дитячий садочок. Я не хотів би якби розшифровувати, працюють зараз проєктанти, але ще один дитячий садочок в нашому місті Борисполі появиться. Крім цього, в цьому році ми розпочинаємо проєктування ще одного дитячого садочка десь на сто п'ятдесят — сто шістдесят місць у мікрорайоні Горького. Ми працюємо над цим і питанням. І коли буде стояти питання м, оббивати пороги, що пріоритетніше е, з державного бюджету взяти гроші на будинок культури, на дитячий садочок чи на школу, то, звичайно, я б його розставив в такому е, акценті. На першому місці будівництво дитячих садочків, на другому будівництво школи, тому що наші діти сьогодні займаються в дві зміни, це теж не є нормально. І тільки на третьому місці будівництво будинку культури. От, е, ні для кого не секрет, що в нашій сьогодні державі величезна дуже дірка в бюджеті, коштів вільних немає і нам їх просто ніхто не дасть. Е, ілюзію створювати, що от ми знайдемо ці кошти з держави, там, знайдемо якогось доброго дядя, який нам там протеже зробить, це є неправда. Я реаліст, і я ще раз кажу, якщо його двадцять три роки не змогли побудувати, то при такому підході, якщо ми будемо сподіватися, що тільки за державні кошти, ми його не збудуємо. Тому треба шукати інший варіант. Е, Інший варіант – це залучати інвесторів на комерційних засадах, яким би було б вигідно, з однієї сторони, побудувати для нас зал, де ми могли би там проводити різноманітні заходи, і в той же час, е, щоб цей зал утримувався не за рахунок громади, тому що це теж величезні гроші. Попробуйте сьогодні отопити приміщення, наприклад, там тисячу квадратних метрів. От, е, це сьогодні енергоносії, якщо, наприклад, для наших людей м- за газ вони в три рази дешевші, ніж для бюджетної організації. Тобто це все, знову ж таки, кошти нашої громади. Тому треба виходити е, реально із цієї ситуації, яка сьогодні склалася. Тому я думаю, що ми розпочнемо будівництво е, такого комплексу. Він не буде називатися будинок культури, але елементи цього будинку культури там будуть обов'язково.
Ну, тобто буде сцена, де виступати.
Обов'язково. Буде сцена, де буде виступати. Ми хотіли би там, щоб, наприклад, якщо нам не вдасться по нашому театру розширити приміщення, щоб там залучати. Тобто в планах все це є. З проектантами працюємо. Вже зустрічі, ну, мабуть, е, зустрічі п'ять проведені, в тому числі і нашими депутатами, от, е, де є побажання. Побажання ці частково враховуються, частково не враховуються із об'єктивних причин, тому що е, територія цього м, майданчика будівельного майбутнього, де стояв будинок культури, всього-навсього шістдесят соток. На шістдесяти сьо- сотках побажання, щоб зробити зал на тисячу двісті місць, він просто нереальний. Не то, що там це вам під, під, підтвердить кожний будівельник. Е, Брати, забирати парк, знищувати дерева, ну, вибачте, це в нас єдине, що сьогодні залишилося, тому я теж е, не сторонник і не прихильник цього.
Дякую за відповідь. Наступне питання про освітлення.
На сьогодні на вулиці Горького не дуже гарне освітлення. Тому коли ти йдеш додому в десять годин вечора, тоді вже це страшно і ще ніхто не зупиняється на дорозі. Тобто хотілося б, щоб молодь могла добратися до свого дому, незалежно від того, в якому вона куточку міста, безпечно, і щоб це було ну, якось цивільно. Ще.
Ну, я пані Наталі можу сказати слідуюче, вона абсолютно права, готовий підписатися під кожним сказаним словом. Дійсно, по вулиці Горького я б не сказав би, що там неякісне освітлення, там нормальне освітлення. Єдине, що там не вся вулиця Горького сьогодні освітлюється. Вулиця Горького плавно переходить в вулицю Польову, і от на цьому відрізку, починаючи десь, по-моєму, там від Атаса і далі туди вниз до Польової, взагалі відсутнє освітлення. Тому я знаю цю проблему, обов'язково ми її вирішимо. Обов'язково. Все місто Бориспіль буде освітлено. Я ще раз кажу, до дві тисячі п'ятнадцятого року, дай Боже, стабільній бути ситуації в нашій державі, в нашому місті. Цю програму, яка записана і в моїй програмі передвиборчій дві тисячі десятого року, до дві тисячі п'ятнадцятого року ми беремо зобов'язання освітити всі вулиці і провулки.
Дякуємо за відповідь. Продовження програми «Мер і громада» дивіться після випуску новин.